Це погляд за що відбувається за лаштунками музею, як робляться колекції, і це зал земноводних та рептилій.
Робити ці експонати почали до початку Великої війни. На якийсь час переривалися і знову продовжили.
Можна подивитися, як виглядає чучело зсередини. Да? Як раніше робили. Раніше брали там різні матеріали і набивали це чучело зсередині, шкіру. А тут ми маємо новітню методику. Це зроблена відливка з голови цього ягуара, зроблена форма, ця форма заповнена поліуретановою піною, на яку потім натягається шкіра. І таке чучело, вона більш реалістичне, його менше пошкоджують шкідники музейні.
Шкіру та хутро використовують справжні. Найчастіше мертвих тварин музею передають зоопарк або приватні звіринці.
Це друге життя цих тварин.
Так було і з чорним ягуаром та вараном.
Він прожив в Харківському зоопарку, це та ж заготовка. От, і ви там можете побачити на результат цієї роботи.
У травні Музей природи прийняв відвідувачів вперше від початку Великої війни. Нині він працює з 10 до 15 з вівторка по суботу. Видно, що харків'яни та жителі області дуже скучили за культурним життям, констатує директор. Він особисто проводить екскурсію для ЗМІ.
Синій кит у нас представлена нижня щелепа та лопатка синього кита. А це кит фінвал. Ось лопатка його, ви бачите, набагато менше. Флотилія «Слава» дуже великих китів, коли добувала, вона нам передала цього кита. Це було в 1956 році.
Ховати найцінніші експонати почали за 4 дні до повномасштабного вторгнення 20 лютого. До безпечних сховищ відправили мандрівного голуба, птаха, який зник на початку ХХ століття, колекції жуків, тропічних молюсків та австралійських сумчастих тварин.
Ні, мамонта не ховали. Є такі тварини, як кит і мамонт, яких не демонтуєш. Я думаю, що за кілька тисячоліть мамонт вже пережив багато війни, <laughs> пережив цю. У нас мамонт частково це пап'є-маше, а кит у нас справжній. Але як його демонтувати, бо він ні в один отвір не вилізе цей фрагмент кита.
Зараз же все повернули або ще щось сховано?
Ні, багато сховано, війна ще йде.
Найбільші пошкодження музей отримав навесні 22-го. Експонати вціліли, але постраждали художні роботи, було потрощено скло.
Вітринка, яка була розбита, звідси до кінця коридору все було вибито.
А ця частина північна, скажімо так, уціліла. Тут у нас багато птахів. Майже всі ці птахи вам відомі. Коли 1 березня 2022 року всі вікна зі сторони Сумської були вибиті, ми боялися, що сюди хто може залізти, тому люди тут жили, і жили вони майже рік, охороняли. Ми тут робили і стелю, і дах самі. У нас, крім живих експонатів, кілька таких великих тропічних рибок, ми нічого не втратили, бо температура впала до 15-10 градусів.
На початку повномасштабної музей отримував допомогу від компаній з Японії та Швейцарії. Продовжує допомагати німецьке культурне товариство.
Тому ми тримаємось і сподіваємося, що як війна закінчиться, ми відреставруємо усю нашу споруду, і тоді можна буде бачити, так сказати, усі наші цікавинки, які у нас є.
Експонати, що виставлені в залах або тимчасово сховані, лише верхівка айсберга. 90% не призначені для демонстрації відвідувачам і зберігаються в безпечному місці, бо деяким, як і музею, вже 200 років.
Це фактично еталонні зразки багатьох видів біорізноманіття. Вони мають надзвичайну наукову цінність. За 200 років на планеті Земля багато що змінилося, багато тварин повимирали або повимирали локально, але зберіглися в музеї. І до них звертаються хто? Студенти, звертаються науковці з усього світу. От, нас просять їх там сфотографувати, оцифрувати, взяти маленький зразок, виділити ДНК.
Порівняно з довоєнними часами у музеї лишилась половина колективу. Втім, серед них є 10 наукових співробітників. На початку 22-го, ще до вторгнення, їм вдалося отримати грант, який об'єднує 28 країн Європи. Його головною метою є подолання кризи біорізноманіття на континенті за допомогою даних ДНК.
Ми досліджуємо те, що називається темною матерією біорізноманіття. Є види, які ми знаємо, це популярні, великі види, поширені. От. А є всіляка дрібнота – комахи, мухи, комари. І виявляється, що ми живемо на планеті, яка досі не вивчена. От. Але і біосфера, якої працює за рахунок цього невивченого дрібного, але дуже чисельного біорізноманіття.
Цей грант триватиме до початку 26-го року. Його продовжуватимуть, і харківські науковці розраховують, що їх залишать у проєкті. Що стосується вивчення наслідків російської агресії безпосередньо для природи Харківщини, то якщо гроші ще можна знайти, то людського ресурсу не вистачає. Є й безпековий фактор.
Є надія на те, що частина з цих досліджень, частина цього моніторингу може бути здійснена за допомогою дистанційних методів, супутникових знімків.
Таким методом науковці вже рахували бабаків у Дворічанському нацпарку і планують досліджувати зміну у рослинному світі. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».